Перший зимовий похід армії У Н Р, грудень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, травень тисяча дев'ятсот двадцятого року – це героїчна сторінка визвольної боротьби. Коли більшість українських земель була під більшовиками, а союзники зрадили, невелика група, близько шести тисяч українських вояків, вирішила йти в рейд по ворожому тилу. Без належного одягу в лютий мороз вони почали похід по правобережній і лівобережній Україні. Українці громили більшовицькі гарнізони, піднімали повстання, знищували тилові частини ворога. Жодної поразки в полі. За півроку понад п'ятдесят боїв. Мета була не просто військова, а це був символ. Українська армія жива, вона воює, і Україна не зламалась. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року армія прорвалась на Поділля, де з'єдналася з головними силами Української Народної Республіки. Це була перемога духу, волі і честі. Один із найславетніших маршів в історії українського війська.